Дійсно, на наш погляд, на погляд Державної служби якості освіти, питання якості навчання є надзвичайно важливим, оскільки воно закладено прямо в назві нашої служби. І тим паче, що ми на початку навчального року, саме час визначити основні завдання, пріоритети і намітити план до дії для того, щоб потім мати позитивні результати для себе, для всієї системи освіти, для кожного закладу освіти, ну і взагалі, звичайно, в першу чергу для здобувачів освіти. Безперечним пріоритетом цього року є, звичайно, безпека, безпека освітнього простору, безпечний освітній процес з вектором на відновлення очного навчання. Але наступним завданням, не менш важливим, є якість, якість організації освітнього процесу і результати навчання. Ми в Державній службі якості освіти багато приділяємо уваги цьому питанню. І цього року ми розпочали велике дослідження якості освіти у школах. І у травні місяці провели, власне, такий перший етап цього дослідження, який буде продовжений в наступному році і в 25-му. Суть цього дослідження в тому, що ми провели тестування учнів 6 і 8 класів з двох основних предметів: з математики і з української мови. Це було загальнодержавне дослідження, і на базі репрезентативної вибірки в усіх закладах освіти, які змогли взяти участь в цьому дослідженні, власне, виявили основні тенденції і з'ясували вже підтверджені результати успішності наших учнів. І з цими результатами ми зможемо працювати далі, і не тільки ми, а кожна школа і всі установи, які дотичні до організації освітнього процесу, до розробки програм, державних стандартів і так далі. В цьому дослідженні, якщо ми говоримо про нашу область, взяли участь 13 шкіл. Вони були фактично з різних громад і з різних районів, тобто всі райони нашої області були представлені. І оскільки вибірка дійсно була репрезентативною і підготував Інститут освітньої аналітики, то ми можемо говорити про загальні тенденції по всій державі, які, зокрема, характерні і для нашої області, яка, власне, така є серед центральних областей.
Якщо ми говоримо про загальні висновки та результати тестування, то в першу чергу я би хотіла зазначити, що це така відправна точка. Це перше таке дослідження в шостих-восьмих класів, і на сьогодні ми не можемо говорити про якусь динаміку. Про динаміку ми будемо говорити в наступні роки. Тобто це такий baseline, який дає можливість, дає те, від чого можна відштовхнутися. Разом з тим ми дослідили певні тенденції і з'ясували, наприклад, теми, які найбільш складно даються нашим учням, і теми, з якими справляються діти добре. З'ясували, які завдання є такими, що даються досить просто, і завдання даються складно. Тобто це такі речі, з якими далі, ну, відповідно можна коригувати. Тож про загальні результати. Більшість учнів в шостих і восьмих класах виконали завдання із математики, і з української мови на середньому рівні. Тобто ми розподілили таку шкалу, як початковий рівень, середній, достатній і високий. То от учні шостих класів, вони десь на рівні 60 плюс відсотків виконали на середньому рівні ці завдання і десь 20% на достатньому. Тобто це переважна така більшість. Якщо ми говоримо про восьмі класи, то там розподіл десь 50 на 30. Тобто більше достатнього рівня і менше середнього. Це така тенденція, яка показує, в принципі, що все ж таки учні восьмого класу показали кращі результати, а учні шостого класу показали, що вони більше піддаються впливам різних негативних чинників і в процесі навчання, і от дистанційне навчання, яке було організовано з ковідом, все-таки на шестикласників мало більший вплив, ніж на учнів восьмого класу. Тут ще слід зазначити такий момент, що розробники, в принципі, орієнтувалися на учня з середньою успішністю, і ці тести не містили складних завдань. Тобто це були середньої складності тести, і ми ось побачили такі результати. Якщо говорити про що складно, що просто, то для учнів шостих класів, наприклад, з математики, складними виявилися завдання з основ геометрії. А якщо говорити про українську мову, то найскладнішими розділами були, ну, наприклад, розвиток мовлення, фонетика. І тут для учнів шостих класів ми говоримо про тенденцію, що вони не навчилися не набули компетентності читання і розуміння текстів. Це, власне, те, що закладається ще в початковій школі. І, безперечно, з цим дуже важливо попрацювати саме зараз, бо це та основа, з якої діти далі будуть, від якої буде далі залежати їхня успішність. Якщо ми говоримо про восьмикласників, то найскладнішими виявилися завдання розділу рівняння і нерівності, а з української мови це морфологія і синтаксис. Тут теж є така річ, яку важливо зазначити, що це теж ті знання, які здобувалися ними нещодавно, тобто в попередні роки, вони є такими нестійкими, і над ними теж важливо попрацювати. Далі ми говоримо про те, що учні краще справлялися з тими завданнями, які вимагали просто знань. Знань формул, знань якихось когнітивних таких речей. Якщо ми говоримо про завдання, які потребували певної міри міркувань, тут вже було набагато складніше. Тобто ми знову ж таки маємо проблему в старших, в базовій школі з тим, щоб осмислювати завдання, вміти проаналізувати і застосувати ті знання, які вони мають для вирішення повсякденних, власне, таких задач, з якими вони можуть стикатися щодня. Ще наше дослідження дозволило побачити, що все-таки ми маємо різні чинники, які впливають на результативність. У нас, як і в попередніх дослідженнях, які показувала PISA, є розриви між результатами навчання учнів, які навчаються в міських і сільських школах. Таке є. Ми з'ясували, що найкраще написали тест і показали кращі результати учні з міста Києва і зі Сходу. Ми побачили, що розрив в результатах навчання з математики більший між учнями сільських і міських шкіл, ніж з української мови. Ми побачили, що все-таки існує вплив форми навчання на результати, і для учнів 6 класу цей вплив більш значимий, ніж для учнів 8 класу, для тих, хто вже набув навички самостійного більше навчання, тому вони є більш стійкими для власне успішності.
Було з'ясовано також, що діти, які виконують вдома домашні завдання, тобто неважливо, немає різниці і залежності від кількості часу, який учень проводить за домашніми завданнями, але якщо він витрачає щонайменше півгодини хоча б для занять вдома, діти показують кращі результати. Тобто це ось те, про що вони самі говорили. Також слід зазначити, що впливає на результативність мотивація і підтримка вчителя. Тобто самі діти кажуть, що якщо вони отримують від вчителя зворотню інформацію про їхню успішність, про їхню динаміку, це їм допомагає, і вони дійсно в результаті покращують свої результати. Цей моніторинг, він є надзвичайно важливим, тому що він дозволяє на загальнодержавному рівні напрацювати певні стратегії і політики, які допоможуть, в принципі, провести компенсаторні якісь заходи, організувати їх, дещо іншими очима подивитися на викладання певних предметів. Водночас, якщо ми говоримо про те, чим цей моніторинг може бути цікавим для кожної із шкіл, ну, по-перше, вони теж можуть скористатися загальними висновками, а разом з тим цей моніторинг, він такий, ми ним протестували такий діагностичний інструмент, який розміщений на всій українській школі онлайн, і на сьогодні кожен вчитель в будь-якому закладі освіти нашої країни і області може скористатися цим діагностичним інструментом. І це такий практичний кейс, який може допомогти оперативно і швидко визначити результати навчання по кожному учню в класі. Тобто дається фідбек від програмного комплексу про те, що якась тема є недостатньо засвоєною учнею, якась тема є успішною, і вже на підставі цих результатів власне, вчитель і може спланувати свою роботу в класі, тому що є такі знання, без яких далі дитина просто рухатися не зможе в своєму навчанні. І ну, це буде просто ще додаткові втрати, тому що вони мають властивість накопичуватися. Тому на сьогодні ми звертаємося, в принципі, до всіх шкіл. Ми презентували цей діагностичний інструмент і на серпневих зустрічах з керівниками шкіл. І на сьогодні проводимо в управлінням такі тренінги для вчителів, які бажають скористатися цим інструментом. От, і ми рекомендуємо, власне, це зробити, тому що далі це про ефективність вже і результативність всього освітнього процесу в закладі освіти, ну і в межах виконання навчальної програми з кожної дисципліни. Це такі загальні результати і тенденції, про які я хотіла би сьогодні проговорити. Повніше можна ознайомитися на сайті Державної служби якості освіти з такими основними результатами цього дослідження. Ну і далі ми, звичайно, будемо з цим працювати. І оскільки, користуючись нагодою, що ми сьогодні з вами зустрічаємося, я хотіла би сказати, що це моніторингове дослідження, яке ми провели в травні, це не щось там таке одне, яке ні з чим не пов'язане, а це частинка такого системного моніторингового дослідження, яке у нас проводиться з початком майже ковіду. І в 22-му році ми проводили, це були опитування вчителів, батьків і самих учнів щодо того, як вони бачать свої результати. Це були фокус-групи з вчителями. І ось буквально у п'ятницю, 15 вересня, у нас серед шкіл нашої області розпочнеться велике міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок учнів для 10-річних дітей і 15-річних дітей, яке допоможе, власне, в реалізації нової української школи і допоможе нам зрозуміти, на якому рівні, власне, у нас на сьогодні знаходиться сформованість таких soft skills, м'яких навичок учнів, які допомагають реалізувати, власне, ті всі знання, які вони отримають в закладах освіти далі в своєму житті.